Друзі, всім привіт! Сьогодні я вирішила відзняти відео на тему, яку я дуже-дуже давно вивчаю, про яку я давно хотіла вам розповісти. Планувала це все зробити, але все ніяк не доходили руки до зйомки, то часу немає, то ще щось, то дощі йдуть, а хочеться все показати, все розповісти. Це тема садівництва і городництва в селі. Почну я з того, що взагалі, коли ми переїхали в село, і взагалі в селі така, і в людей така склалася думка, така, я б так сказала, це не думка, це так званий стереотип, що в селі потрібно обов'язково саджати город, потрібно завжди, ну, багато коментарів я читаю під своїми відео про те, що село, в селі люди працюють тяжко на городі, і це все так тяжко, і це важкий труд, і це все неоправдано, не окуповується, це все, це все дешевше купити, люди працюють, і це все так тяжко, тяжко. Дуже багато таких е, чула ідей, от я переїду в село, я, я не по городу, ні, ні, я не по городу, це, це не моє, це е, я не буду саджати нічого, в мене просто буде травою заростати все, я не буду саджати нічого, і все, це, це не моє, мені це не подобається. Але <laughs> проходить час, і люди починають щось десь саджати, там полуничку посадили, салатики посадили, там помідорки, огірочки, чуть-чуть для початку. А потім з часом все якось воно такі об'єми збільшується, збільшується, збільшується. Коли ми переїжджали в село, коли в мене з'явилася ідея з переїздом в село, то е, я зразу для себе прийняла рішення, що саджати я буду, город саджати я буду. Питання в тому, яких об'ємів цей город буде. А, і, чесно кажучи, дивилася я город на високих грядках. Знаєте, дивилася, надивилася в Пінтересті цих всіх красивих картинок, це все так красиво, класно. І от мені саме такого города хотілося, саме високі грядки, нічого зайвого. І я собі думаю так, і чоловіку кажу, що от давай якось будемо планувати на весну, тому що, по-перше, за літо ми зможемо підготуватися краще там до зими. Весною ми, наприклад, там посадимо якийсь город, а от, і е, нам так краще буде. У нас якісь продукти вже будуть свої, які ми зможемо там заготовити на зиму. Це в мене такі ідеї були. От, коли ми сюди приїхали, вийшло те, що ми, ну, побачили те, що тут, тут же ж ніхто не жив років п'ять так до цього, і тут все поле заростало бур'яном. І бур'яном таким сильним, таким, різні колюки тут були, різні, то й пирія дуже зараз багато, кульбаби повністю поле все встеляють, і Таку землю перший рік обробляти дуже-дуже тяжко. А коли ми сюди е, приїхали, там тиждень, напевно, пройшов, і ми почали запитувати взагалі, хто може нам це все допомогти. Ну, тобто, у мене таке от бачення, що є земля, там ти скошуєш траву, припустимо, і ти далі вже береш, переорюєш повністю всю ділянку, там, переорюєш всю ділянку. Оце все, що я е, знала про це. Навіть не знала, що є фреза, і ну, що вона робить, і як вона взагалі працює. У мене в голові було таке поняття, це ще з дитинства, що є там плуг, і плугом переорюють цю землю. Да? І там як далі це все робиться, чесно, я не знала. А, і коли ми запитали людей місцевих, хто може нам допомогти, нам порадили, порадили декількох людей. І ці люди нам сказали, що ми до вас не поїдемо. Чому? Тому що у вас землю ніхто давно не обробляв, у вас дуже тяжка земля, і ми поламаємо, грубо кажучи, ну вони не так говорили, вони типу із, із тої серії, що поламається вся техніка і на вашій землі, що це дуже-дуже тяжко. І ми такі, ну що нам робити, як нам виходити з ситуації? І ми вирішили біля, недалеко від будинку, у нас територія двадцять п'ять соток, ми недалечко від нашого будинку виділили собі там, там, напевно, там півсотки було города. Виділили і такі подумали, ну що, будемо копати е, лопатами це все, перекопувати цю землю, якось її підпушувати, щось будемо з нею робити. І е, що відбулося, те, що ми одного <laughs> вихідного дня суботнього вийшли е, на город, е, а в нашого сусіда, який тут дачник, він, е, до нього приїхали якраз там хлопці теж переорювати землю, і вони так подивилися на нас і кажуть, що це ви таке робите? Типу, давайте ми вам його все перефрезуємо. І нам дуже гарненько перефрезували клаптик, десь півсоточки землі. І з цього я почала от свій такий шлях е, городництва в селі. Е, посадила я всього по чуть-чуть, буквально, ну там десять кущів помідорів, десять капустин, там десять перців, от, цибульки трошки посадила, салатику такого. І чесно скажу, врожай, який був, е, мене здивував. Можливо, це із-за того, що була маленька територія, я його за літо все гарненько обробляла, кожній рослинці приділяла увагу.
а, там, підживлювала їх, і все це все вивчала, в інтернеті шукала всю цю інформацію. І що помідори в мене були гарні, що капуста в мене була велика. Я десь, можливо, тут вставлю моє легендарне фото з капустою. Вона була настільки осінню величезна просто, і я тоді майже всі, всю розсаду, яку я саджала, у мене була з нею велика капуста, ну, від двох кілограм десь. Ну, можливо, десь менше, можливо, десь більше. Я навіть е, своїм рідним е, повіддавала частину, частину собі залишила, частину комусь віддала цієї капусти. Я була шокована тим результатом, який у мене був. Це не дивлячись на те, що в нас тут дуже багато пир'я було, дуже багато всього було. Але з того, що маленький клаптик землі, я е, його обробляла, гарно обробляла, підживлювала, приділяла кожній рослинці увагу. Але ж, ну, я так дивлюсь, ну, треба більше, щось треба робити і думати, як його зробити, розширити свій город. А, і перейшло все до того, що е, я почала в інтернеті шукати інформацію, що мені робити з цією землею. Це так звана цілина, яку давно ніхто не обробляв. І що з нею потрібно робити. А, я е, знайшла в інтернеті те, ні, мені ще тут сусіди підсказали, що можна його покропити е, засобом, який буде палить, палить цю всю траву. Ти його кропиш, бур'ян, там якимись засобами, він засихає і все. І ти далі можеш, типу, переорювати цю всю землю, можеш її е, <clears throat> далі обробляти якось. Але не так то було, як я <laughs> планувала, як взагалі, е, взагалі, взагалі. Я, до речі, от я бачу, що мій сусід, він е, тут <clears throat> покропив так само бур'яном, да, по своїх дорож, доріжках, і в нього вона зараз ця трава жовта, і вона не росте. У мене ж так не вийшло. Я за ціле літо кропила три рази. Але все одно щось засихає. Даже нещодавно десь бачила картинку, як у мене було серед літа, як трава пожовтіла, але через місяць ця трава почала рости знову. Тобто, да, ріст її зменшився, але пирій нікуди не дівся, він почав рости знову. І нам доводилось постійно косити цю всю територію, цю всі двадцять п'ять соток. От. Але на весну все ж таки знайшли людину, яка на осінь, вибачаюсь, на осінь знайшли людину, яка нам переорала всю територію. Але ми не знали, що тут може стояти така вода. Вони нам її переорали, перефрезували, переорав спочатку, потім перефрезував цю всю землю. І ми розкидали по нашому городу, тому що те, що він ділянку переорав, я думала, що я посажу там різні кущі, там дерева, таке всяке різне посажу. Це буде в мене, типу, така вся територія під город, під сад. І І що я зрозуміла, деякі кущі я посадила восени, восени, да, восени посадила ці кущі, і, а решту під город ми закидали е, гнієм. Ми також, це така тема, що ну, потрібно розбиратися в ньому, тому що, не розібравшись, да, ми е, закидали гноєм, саме гноєм, не перегноєм, а гноєм живим, <laughs> е, свіжим гноєм коров'ячим. Але ж коров'ячий гной, він повинен года два, роки два полежати, для того, щоб перегнисти, і потім тільки його можна використовувати. <clears throat> Ми ж частину того перегною закинули на гноярку, а частину розкидали по нашому городу. От. Що відбулося далі? Весною, в кінці зими, весна двадцять четвертого року, ми розуміємо, що в нас тут город наш плаває. Тут дуже багато було всякої різної води повністю по всій нашій території города. І той рік був такий, весна, ось весна була така дощова, і було дуже багато води, і в город, там, де я придумала, що в мене буде город, я влізти туди не могла. Я заходжу, і мене прям, я прям грузну, чуть би не по коліна, у цій всій, цій всій землі. А, трошки все підсохло. Я знову прошу людей, щоб мені його перефрезували. А, і е, вони мені його перефрезували, але потім кажуть, що у нас трактор грузне, і ми нічого не можемо зробити. Добре, трішки підсохло, перефрезували, почало тепліти, і знову почала лізти вся трава на городі. Вся трава, весь пирій, який в нас тут був, він почав ріс, е, лізти і рости. Що відбувається, коли фрезують землю? Коли її фрезують, пирій, він має таке довге коріння, і фреза перебиває повністю це все коріння. І з одного корінця пирія <laughs> його росте, він розділяється на десять частин, і, відповідно, ще густіша трава і ще густіше пирій починає рости. От, і намучилася, я чесно скажу вам, тяжко минулого року і з пирієм, і взагалі з посадкою, і з усім. Але я цим часом шукала якусь інформацію, що мені робити взагалі з землею, з городом. Хочеться город садити, але треба щось якось його приручити, <laughs> щоб можна було нормально все це робити. Також не розповіла вам ще один такий момент, як те, що я хотіла раніше високі грядки, а да, до переїзду високі грядки, думаю, буде, буде, буде в нас город на високих грядках. А в результаті, коли ми почали аналізувати, скільки ресурсу треба, скільки матеріалу треба на ці високі грядки, ми зрозуміли, що краще буде, якщо ми будемо щось робити без високих грядок, це так поки що. Можливо, в майбутньому колись і це буде, тому що навіть такий елемент, як ем, земля, да, для високих грядок. Аналізувала я, шукала варіанти, щоб нам хтось привіз, наприклад, чорнозему, тому що у нас тут така глиниста земля, вона дуже така тяжка і тут суглинки, здається, якщо я не помиляюсь. І, виходить, шукала я людину, яка б могла б нам привезти якийсь чорнозем. І всі, кому я не телефонувала, мені говорили, що ми до вас зараз їхати не будемо. Тому що зараз не такий час, що, ну, будемо їздити сюди. І, відповідно, думаю, ну що його робити? Почала шукати всю цю інформацію, <clears throat> як його е, обробляти, цей город, що з ним робити. Знайшла інформацію стосовно методу без перекопки, так зване органічне землеробство. Але це органічне землеробство, я б не сказала, що це, ну, взагалі, якщо брати тему органічного землеробства, там е, це більш такий маркетинговий хід, ніж дійсно там є якась органічна, там є органічна складова. Почала шукати, знайшла цей ж метод без перекопки і думаю, о, це, це буде дуже-дуже класно. Мені оцей весь мій пирій не потрібно буде <laughs> нічого з ним робити, тобто я його чимось замульчую, тому що метод без перекопки заключається в тому, що ти можеш закладати е, органікою свій, там, свою територію під город, ти мульчуєш повністю все органікою, а там соломою, скошеною травою, е, компостом, який е, там роб, переробляється в тебе на ділянці, наприклад. А, от, і це все, типу, е, типу, воно перегниває і не дає е, зіллю проростати саме цьому пирію і іншому там виду е, зілля. От, і думаю, буду пробувати такий метод. Але вивчивши детальніше це все питання, я зрозуміла, що моя земля трішки не підходить під цей метод, тому що якщо є застій води на території, цей метод не підходить. Його потрібно робити, якщо є застій води, краще зробити високі грядки, і тоді на високих грядках вже робити цей метод без перекопки, мульчувати цю всю землю і все інше. І виходить, що ми придумали. Зараз я підійдемо ближче до города, я покажу взагалі, що ми придумали взагалі. Саме так виглядає зараз мій город.
Зараз вам ближче покажу всі недоліки, всі моменти цього методу. Дивіться, ось тут у мене посіяна морква. Вона, звичайно, ще не зійшла, тому що я не так давно її садила, сіяла. От вона ще у мене не посходила. Бачимо, що вже з'являється, з'являється зілля, з'являється бур'ян. А ось так виглядає моя грядочка, яка просто замульчована. Дивіться, що я вам хочу показати, це той момент, що оця частина, де більше росте бур'яну, вона була, получається, у мене город був до цієї частинки. Оця частинка була переорана додатково минулої осені. Що ми зробили? Ми взяли, переорали всю землю, це тут також був город, переорали цю землю а, і поробили ось такі глибокі розори, <laughs> які вже заростають. Так, ось тут ця розора у нас трішки глибша. Так, ось тут. Але вона заростає. Заростати вона стала вже тільки весною. І вона в мене нічим не закрита. А ділянка, яка ось закрита, да, вона так не заростає. Ось, наприклад, ділянка. Да? Тут я хочу щось посіяти чи посадити, що е, не зможу мульчувати. Так, повернемося ще на е, декілька місяців тому. У березні місяці наші грядки виглядали саме так. Нам сусід перефрезував, зробив розори три штучки, от одну посередині, два, дві по бокам, а чоловік, відповідно, їх уже розкопав більше. Ми накидали туди перегнію, те, який перегнив, засипали землею із наших розор, і потім це все накрили вже соломою. Солому ви бачите, зараз ось є. І ось ми накривали не всі ділянки, деякі ділянки залишались у нас відкритими. От ви можете бачити різницю, де росте зілля, а де грядка замульчована. Так, звичайно, є дуже багато мінусів такого методу. Це один із мінусів, який зразу ж помітно, це те, що земля, яка під мульчею, вона дуже погано прогрівається, вона дуже холодна. Тобто теплолюбиві рослини, які потрібно буде саджати там, на наступному тижні, мені здається, що мені потрібно буде час, щоб почекати або знімати мульчу на декілька днів, щоб земля прогрілась. Але дуже великий плюс того, що не росте ось таке зілля, тому що за місяць наросло таке зілля дуже сильне. От, і, відповідно, а тут, де Під мульчою земля дуже рихла. Я, мені <clears throat> потрібно було лише один раз легенько підкопати його, і вона вже готова до посадки різних рослин. От, як я взагалі планую, що я далі планую робити? Далі я планую просто е, грядочки, які буду я мульчувати, буду ось так знімати солому, підпушувати землю і саджати рослини. І потім цією ж соломою я буду е, їх мульчувати. Також я ще не сказала, для чого взагалі ми робили е, такі глибокі розори. Це для того, щоб якщо весною буде вода, <clears throat> така як минулого року, то е, ця вода буде стояти в розорах. Ми зробили таким чином нахил е, розор, щоб вода вся, яка буде, щоб вона стікала в наш рівчак. Таку так звану дренажну систему зробили поверхневу. От, і, відповідно, нам вони не пригодилися, ці розори, але влітку будемо дивитися, можливо, чимось їх будемо застеляти, в плані, можливо, солому якусь або скошену траву будемо класти туди. Також дивилася, один є метод такий, що роблять, правда, не такі грядки, а вужчі грядки роблять і ложать туди весь, все те, що ми ложимо на перегній, на компостну купу. Ложать у таку, такі грядки, але це, якщо буде вода, нам такий метод не підійде. Тому літо покаже, яким, яким воно буде, можливо, буде спекотне, тоді, можливо, і будемо ложити туди цей весь компост. От, тому ось такий результат вийшов. На відео, звичайно, не дуже видно взагалі різницю землі, але вона є. Трішки вологіша ця земля, де була під мульчою, і сухіша та, що була без мульчі. Ну і, відповідно, ви бачите результат по бур'яну. Різниця є. Так, а зараз я хочу показати взагалі, як я буду робити саме грядку під посадку цибулі. Я що зробила? Зробила, тут у мене був шар мульчі, шар соломи. Я зняла цю солому, трішки підпушила, так як я показувала трішки раніше. Підпушую цю всю землю. Один раз просто копаничку підпушую. Взагалі, ну, типу, розповідають, там, що беруть плоскоріз, купують спеціальний, там він якось називається так. От, і плоскорізом просто підпушують землю. Мені зручніше це робити копаничкою, Підпушила землю, вибрала зілля, яке там є, і трішки розрівнюю граблями це все. Далі я беру маркер, який в мене є, і роблю невеличкі розорочки для того, щоб в них вже саджати відповідно саму цибулю. Стосовно посадкового матеріалу. В цьому році я вирішила трішки поекспериментувати і посадити цибулю з насіння через розсаду. Посіяла його, її на розсаду, далі трішки відео пізніше покажу свою цибульку, яка вона в мене вийшла. От, що я хочу сказати, лише один сорт цибулі, який я купувала, він у мене зійшов. Інші сорти у мене не посходили зовсім. І тут такий момент, що саме потрібно брати цей сорт і сіяти цей, відповідно, сорт, який у мене зійшов. Можливо, ще якісь варіанти є. Якщо, до речі, ви сієте цибулю також на розсаду, напишіть, будь ласка, який сорт сієте, який нормально себе <laughs> показує. Взагалі, стосовно, стосовно цибулі через розсаду, читала дуже багато інформації стосовно того, що така цибуля довше зберігається і вона більша по розмірах виростає. Тобто це краще, ніж звичайна сіянка, така маленька цибулька. В зв'язку з тим, що в мене дуже багато насіння не зійшло, я буду частинку посажу цю, що з насіння, через розсаду сіяла, і все решта досажу уже цибулю звичайну. Тобто в мене також є ще цибуля, яку я саджала восени. Вона вже досить непогано росте, виглядає теж непогано, якось, можливо, в минулому відео показувала вам. Хто не бачив, переходьте і дивіться. От. Ну і зараз, відповідно, роблю такі розорки. Можливо, ви скажете, що я дуже густо її саджаю, але я так для себе беру, що якщо мені щось потрібно буде, ну, наприклад, так само цю цибулю я не планую, е, планую я її замульчувати в майбутньому, коли вона трішки е, стане більшою. Ось така в мене ця цибулька, я її, е, це перший, перший раз, коли я сіяла її, е, це десь було на початку березня, я посіяла цю цибулю, і ось така вона у мене зараз уже є.
А стосовно взагалі теми садівництва, городництва в селі, це дуже така е, філософська тема. Комусь взагалі хтось е, за допомогою города виживає, хтось за допомогою города заробляє кошти, продаючи, наприклад, там овочі або якісь фрукти, ягоди, хтось на цьому заробляє. Для нас це просто як дозвілля. Я вважаю, якщо є в тебе ділянка, і якщо тобі це подобається і приносить це задоволення, то чому б не посадити якісь рослинки і не виростити. От. Також стосовно хочу сказати саду і квітників, які в мене є. Я зразу прийняла рішення, що буду садити і садок, що будемо садити і квітники.
І хочемо зробити навіть біля нашого ставка природній сад. Я вже там схеми малюю, як це буде взагалі виглядати, але це трішки в майбутньому буде. Стосовно взагалі догляду за цими квітниками, я планую все це мульчувати, тому що дуже багато, дуже багато зілля росте, і за цим всім це все потрібно прополювати. А задоволення це мені не приносить, мені приносить задоволення спостерігати, як ростуть саме рослини, як вони квітнуть, і знаходитись в такому середовищі, можна так сказати, природи, яку ми створили власноруч. Тому ось таке відео в мене вийшло. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, якщо не підписані, підписуйтесь і пишіть обов'язково коментарі, діліться своїм досвідом. Пишіть, будь ласка, чи садите ви город, якщо ви живете в селі, чи, можливо, маєте дачу, їздите з міста в село саме для того, щоб саджати город. Читаю всі коментарі, дякую, друзі, вам за перегляд. До нових відео.